15 жовтня. Закинув я виноградарство. Зараз абсолютно цим не займаюся. Але просто хочу звернути увагу саме от таких власників присадибних ділянок, які там бувають три рази за літо і хочуть щось при цьому виростити. От виноград чогось такого екстра неординарного, ексклюзивного я не можу порадити, але такий всім відомий сорт, російський Конкорд, можу порадити вирощувати на будь-якій ділянці, за будь-яких умов, буде результат. Так, це не хрящуватий там, не хрящувата м'якуш, можливо, але це звичайний ось такий солоденький виноград, який можна споживати вже з вересня, напевне, і по сей період. Зараз я собі нарізаю його. Щоб ви розуміли, з догляду я тут робив аж нічого. Навіть не обрізав його, абсолютно нічого не зробив. І ось собі стою, нарізаю його. Дуже солодкий. В ньому немає зараз кісточки, такий зачаток, рудимент. Можна навіть спробувати зробити кишмиш. Можна якесь таке звичайнісіньке, можна сказати, простеньке вино столове, хто хоче спробувати. Ну і можна просто спожити, сік вичавити чи законсервувати сам виноград. Різні види переробок. Так, я ще раз скажу, що маючи такий виноград, не можна навіть себе виноградарем назвати. Але для тих, хто абсолютно не хоче нічого для нього робити і при цьому все ж таки споживати ягоди, сонячну ягоду, я можу просто ось порадити. Російський Конкорд. Назва на сьогоднішній день так собі, але сорт за цими показниками, які я відзначив, цікавий. Цікавий до безмежності, простий у вирощуванні.